Навіть у найважчі для українців часи завжди лунала музика. Поневолені працювали на панщині, а ввечері, повертаючись додому, співали пісень. Козаки йшли у бій з піснею, на похороні співали тужливих пісень. Навіть на початку повномасштабного вторгнення одним з перших відео, яке завірусилось, було акапельне виконання Андрія Хливнюка «Ой у лузі».
Ой, у лузі червона калина похилилася.
І зараз на четвертому році повномасштабної війни хор «Гомін» збирає аншлаги в турі по Україні. Тож давайте сьогодні пригадаємо тих музикантів Львівщини, а також артистів, які певний час проживали у Львові і які долучились до створення музики незалежності. Митці працювали ще до визнання офіційної незалежності України. Соломія Крушельницька, яка здобула всесвітню славу оперної співачки, хотіла, щоб в Україні була опера, і співала за кордоном глядачам українських весільних пісень. Також на весь світ лунала мелодія Мирослава Скорика. Також Скорик написав музику для тіней забутих предків Параджанова. Для цього спеціально гуцулів з трембітами доправляли гвинтокрилом до столиці на запис.
З Параджановим, як кажуть, не можна було зіскучитися, він все щось влаштовував.
Окрім цього, Скорик є автором естрадної української музики. Зокрема, написав «Намалюй мені ніч».
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Ігор Білозір зі своєю ватрою були надзвичайно популярними у 80-х. Вони виконували українські пісні, збирали повні концертні зали, записували відеокліпи. Але частина з вас, напевно, впізнає цю пісню у іншому виконанні.
Мамо, ваші діти як птиці.
І зараз пісня отримала нове звучання.
Мамо, ваші діти як птиці.
Літом 88-го Шуля і Кузя, які познайомились у Вірменці, яка, до речі, досі працює, вирішили створити гурт «Брати Гадюкіни». Чуваки, в яких все чітко з текстами про наркоманів на городі, 117-ту статтю і «Файне місто Тернопіль» виступали на першому фестивалі «Червона рута», де, до речі, зайняли друге місце після сестрички Віки і вертались домів в своє рідне місто Львів.
На тому ж першому фестивалі «Червона рута» 89-го року учасником був Тарас Чубай. І цього року Костя Москалець напише текст пісні «Вона»,
Завтра прийде до кімнати,
яка потім у рок-звучанні гурту «Плач Єремії» стане відомою і лунатиме не тільки з усіх радіо та телеканалів, а стане народною. Її співатимуть десь під гітару в горах чи на великих сценах.
а вона сидітиме сумна.
Вас вітає з річницею незалежності України місто Львів!
Володимир Івасюк теж жив та творив у Львові. Тут він навчався в медичному університеті та у консерваторії, з якої, до речі, його відрахували, оскільки Івасюк пропускав заняття через зйомки. Вибрати якусь одну пісню чи її фрагмент для вас мені не дозволить совість, а поставити довше відео не дозволить авторське право Ютубу. Тому пропоную після цього відео просто послухати всі його пісні. А в театрі Заньковецької, до речі, можна глянути біографічну виставу мюзикл про Володимира Михайловича. У 90-х почав виступати гурт «Скрябін». Тоді його звучання було інакшим, ніж у 2000-х, коли Кузьма став шоуменом, а гурт почав працювати на ширшу аудиторію.
Чую, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла.
У 2004-му львів'янка Руслана зі своїми дикими танцями перемогла на Євробаченні. Це була перша перемога для України.
Певно, даремно була я надто чемна. Гей, шиті дай, шириті дай.
Альбом «Дикі танці» згодом став п'ятикратно платиновим в Україні. Тобто продали понад 500 000 екземплярів платівки. А першим в Україні платиновим альбомом є «Суперсиметрія океанів», до складу якого увійшли пісні «Холодно» та «Майже весна».
Я живу близько очей, смаком бажань.
На відео ви бачите концерт у Львові на проспекті Свободи біля пам'ятника Шевченкові у 2007 році. А у 2013-му тут зберуться люди проти тодішньої влади Януковича. І у Львові, і у інших містах України лунатиме інша пісня Вакарчука, а згодом «Океан Ельзи» виступить на Євромайдані.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Перших загиблих від розстрілів на Майдані теж зустрічали під пісні пікардійців. Пливе кача і зараз лунає, коли до міста привозять героїв на щиті. Музика також лунає на передовій. Співають ті, хто тримають оборону.
Ті, хто повертається з полону,
Бідних. Слава Україні!
співають в укриттях, на вулицях та на концертах. Музика незалежності твориться щодня, і ці історії лише кілька акордів у великій мелодії України. Напишіть у коментарях, які пісні та виконавці для вас стали символом свободи. І додам, що майже всі відео, які були використані, можна знайти на нашому сайті Суспільна медіатека і переглянути повністю.